Вітаємо шановних слухачів на нашому каналі «Основи сім'ї». Ми переходимо до завершення і разом з Еліною Лесник зустрічаємося з вами в тому проєкті на вже заключній зустрічі. Еліна, вітаю.
Вітаю вас, Адріан, вітаю, дорогі глядачі. Сьогодні в нас 10-та зустріч. Так? Ось, і класно, що ми можемо подивитися на цей процес от ще один раз, не тільки в книжці, а ще й в відео.
Плюс до того ми мали ще одну вступну зустріч, тобто загалом вже 11 наших зустрічей. І минулого разу ми говорили про стриманість, а сьогодні доповнимо свою батьківську поведінку лагідність. Це також плід Духа Святого. І я би попросив, Еліна, скажіть, будь ласка, що таке лагідність? Дайте нам ще раз таке, якби, можливо, не визначення, а скеруйте нас на розуміння цього слова і яке значення лагідність має в процесі виховання дітей.
Так, ви знаєте, я довго розбиралася саме з визначенням цього слова. От Євангельський словник біблійного богослів'я Бейкера дає визначення таке: лагідність – це чутливість вдачі та доброта поведінки, що ґрунтується на силі та спонукається любов'ю. Так? Google просто визначає лагідність – якість бути добрим, ніжним або м'яким.
Ну, так.
Ну, а особисто мені подобається визначення Ріка Ворена, який каже, що лагідність можна визначити наступним чином. Насправді, грецьке слово, що означає лагідність, буквально означає сила під контролем. Бути лагідним означає не бути слабким. Це слово використовується для опису дикого жеребця, якого приручили. У жеребця все ще є та сила, яка в нього була, коли він був диким, але тепер ця сила під контролем. Ця сила запечатана всередині людини для правильного використання. Бог не хоче, щоб ви були слабкими, Він хоче, щоб ви були лагідними. Біблія вчить, що це один із ключів до зниження напруги у вашому житті. Ну, от таке цікаве визначення, і я б, напевно, зупинилася на ньому. Коли я думаю про лагідність, я от думаю про бойового коня. Да, він дуже сильний, це одна із зброй, насправді, була тоді. І цей бойовий кінь, він сильний, але він абсолютно підкорений своєму хазяїну. Так? Тобто він теж воює паралельно своїм хазяїном в битвах, але він повністю підкорений і робить те, що хазяїн йому говорить, і навіть деякі речі він робить, коли йому не говорять, знаючи наперед, що хазяїн від нього хоче. Тому коли ми роздумуємо про лагідність в контексті виховання, хай цей образ буде для нас таким домінуючим, що є лагідність.
Ну, я не знаю, як у вас в вихованні, у мене лагідність, ну, я добра, але скоріше строга. Та? І от для мене також був челендж знайти розуміння в Біблії, що таке лагідність. Ну і, звісно, завжди легше нам розуміти, коли ми думаємо про людину, яка була уособленням цієї лагідності. Ну і, напевно, ви всі знаєте про те, що самою лагідною людиною був названий Мойсей у Біблії. Да. І при тому цікаво, що він сам про себе це написав.
Ну, він ще був суддя і, відповідно, приймав такі рішення, які смертною карою там багатьох карали.
Да?
Так що тут лагідність, справедливість, тут цікавий мікс.
Ну, та, цікаво, що він був названий самою лагідною людиною, і сам він про себе це і написав, ну, Бог йому сказав це написати. І от я думала, в чому проявлялася його лагідність? От як ви думаєте, можливо, у вас є якісь теж роздуми на цю тему?
Стосовно Мойсея, ну, в відношенні, в терпінні, відношенні до людей, які замість того, щоб за 2 тижні дійти в обітовану землю, тобто змусили Бога і його разом, і Мойсея разом з ними 40 років блудити по тій пустині.
Так,
Тобто, очевидно, тут треба було мати величезну лагідність і терпіння, щоб це все прийняти.
і пам'ятаєте, що Бог насправді був готовий і навіть пропонував знищити народ. Давай почнемо заново, каже Бог. Да? Ну, тобто 7 разів там бунт був в числах написаний, да? І бунтували люди, не вірили, вибирали собі іншого Бога, поки Мойсей був на горі. Тобто було багато невдоволення, да? Невдоволення через брак їжі, через брак води. А Мойсей, він мав скеровувати цей весь народ. Да? І замість 2 тижнів дороги це все перетворилося в 40 років. 40 років дороги і бунту. Ну і обставини, скажімо так, були край складні, да, для народу. І незважаючи на те, що Бог запропонував, да, їх знищив, Мойсей сказав: ні-ні-ні, про що він турбувався? Він турбувався про славу Божу. Він сказав, а що інші народи скажуть, що ти їх вивів і погубив? Да? Тобто от ми бачимо цього бойового коня, який стримував свій гнів, тому що я думаю, що у Мойсея теж було багато гніву. Ну, цікаво те, що він дійсно не згрішив, він згрішив тільки один раз, уже там, коли стукнув палицею по каменю, а до цього він не згрішав, керуючи, ну, там, 2 мільйонами людей, да, які постійно робили речі, які були неугодні Богу.
Цікаво те, що ми не знаємо нічого про синів Мойсея. Так? Ми знаємо, що Мойсей взагалі був дуже відомим і є, залишається відомим пророком для багатьох релігій. Та? І мусульманство його визнає, і іудаїзм, християнство. Да? Його життя, навіть недавно на Нетфліксі вийшов фільм про Мойсея. Та? Його життя досить, ну, про нього складено багато байок, казок, легенд і так далі. Мойсей сам по собі, він вважався одним із самих великих пророків. Ми знаємо, що він навіть був, він з'явився Ісусу на горі, та? Переображення. Тобто він уособлював собі закон. Та? Якщо говориться закон і пророки, то Мойсей уособлював собою закон. Та? І тим не менш ми нічого не знаємо про своїх дітей. Більше того, владу він не передав своїм дітям. Чому його діти були нічим не відомі, ніякими значимими. Да? Це якось дивно навіть для того періоду життя. Ну, цікаво те, що тим не менш Мойсей не робить із них тим, ким вони не є. Та? Тобто він не намагається передати їм владу. Що Мойсей говорить про виховання дітей? Цікаво, що я перечитала все п'ятикнижжя Мойсеєво, і от перші 4 книги взагалі не говорять нічого про виховання. Таке відчуття, що, знаєте, створення світу до повторення закону, тема виховання дітей була не актуальна. <laughs> Ну, от її не було. Я не знайшла жодного повеління, жодної настанови, просто повне мовчання. Ні принципів, ні заперечень. Бог просто говорить своїми обраними людьми, але нічого не говорить про дітей. Часто пари не могли мати дітей, і Бог там не давав їм, в якийсь момент давав, але жодних...
Ну, він говорить там про чужих дітей, наприклад, про дітей Якова, як він їх благословляв, про своїх не говорить, дійсно.
Так, нічого не говорить. Цікаво, що він починає говорити про виховання дітей тільки повторення закону. Це був ключовий момент, коли народ Ізраїля мав зайти в землю спокою. І саме там от було дуже важливо, щоб вони дітей навчили слідувати за Господом. І що Мойсей тоді говорить про виховання дітей? Твій послух і довіра Богу принесуть благословення не тільки тобі, а й до тисячі поколінь. Твій непослух і довіра ідолам принесуть прокляття твоїм дітям до третього, четвертого роду. Не давай своїх дітей на служіння ідолам. Пильнуй за собою, аби навчити своїх дітей шанувати Бога. Зрозумій, як людина виховує свою дитину, так Господь Бог виховує тебе. І так далі. Він багато насправді говорить про виховання. І ви знаєте, чути це від людини лагідної, яка стримує себе, це хороший для мене образ, тому що часто виховання дітей – це виховання оцих диких жеребчиків, да, які хочуть волі, свободи, не хочуть ніяких обмежень. Але ми маємо пам'ятати, що та воля є небезпечна.
Але жеребчики не тільки діти, а й ми, батьки. Ми теж прагнемо незалежності і волі, робити те, що хочеться, як той народ, який не бажав ходити пустелею, їсти манну, слухатись Бога і Мойсея. І, ну, от цікаво каже Пол Тріпп, він каже, ви покликані користуватися кожною даною Богом можливістю, щоб допомогти дітям дізнаватися про серйозну небезпеку гріха, що живе в них. І робити це треба не з роздратуванням і нетерпеливістю, а з благодаттю, визначаючи, що і ви, як і ваші діти, потребуєте Божої милості. Самоправедне тицяння пальцем у гріх інших абсолютно не допоможе. Таке ставлення ображає і принижує, а також закриває серця ваших дітей. Просіть Бога наділити вас благодаттю, щоб ви змогли знайти підхід до дітей і поговорити з ними про гріх так, як людина, яку насамперед засмучує гріх у самій собі, а не в дітях. Якщо ви підете таким шляхом, тоді ніжність і смирення стануть майстернею Бога, у якій Він здійснить у серцях ваших дітей те, що вам не до снаги. От він цікаво говорить, я думаю, що це дійсно правда, що коли ми самі визнаємо свій гріх перед Богом, самі бачимо, що ми ті самі дикі жеребчики, які потребуємо упокорення перед Богом, тоді наше серце сповнюється лагідністю і ніжністю до своїх дітей, і тоді ми можемо достукатись до них. Ну, от Слово Боже каже, лагідна мова – це життєдайне дерево, а підступний язик роз'ятрює душу. Часто ми з дітьми, от коли особливо вони говорять всяку глупоту один одному, я кажу їм оцей вірш і кажу, назвіть мені 5 слів лагідних, замість тих, які ви говорили. І вони починають говорити один одному лагідні слова. Я кажу, ви маєте пам'ятати, що саме лагідна мова, вона дає життя. Да? А груба мова, вона навпаки ще більше гнівить і ще більше розпалює всю ситуацію. Тому цікаво теж вчити дітей лагідній мові. Особливо в період підлітковий, де здається, що навпаки грубість – це тренд.
Я скажу, що така лагідна атмосфера, атмосфера любові в сім'ї, розмови з дітьми в такій атмосфері, вони дуже позитивно впливають на розвиток емпатії дітей. Тобто це здатність, на певному періоді життя вони отримують здатність ставити себе на місце інших людей і аналізувати свої дії і вчинки очами і почуттями іншої людини. І ми можемо це виразно бачити, якщо почнемо аналізувати, ну, будь-який клас будь-якої школи, як ведуть себе діти. Тобто є категорія дітей, яка веде себе досить так підло, підступно, різні такі Ну, такі подлянки такі роблять своїм учням, з того отримують задоволення. Є друга категорія, які ніколи цього не роблять, вони вважають це неправильним, вважають це дикістю, це не є, скажімо, в їхній способі і стилі життя, і це виходить саме з сім'ї, це виключно джерело сім'ї. І ті сім'ї, які практикують саме ті речі, діти мають розвинену, дуже розвинуту емпатію, що, очевидно, в житті має величезний, величезний плюс, ну, знову ж, в надзвичайно різних сферах самого життя.
Так, тому важливо практикувати ті речі. І в себе в книжці я залишаю декілька ресурсів, от як можна проаналізувати свою мову і своє відношення до своїх дітей через 7 фраз, які не потрібно говорити дитині. От подумайте, прочитайте їх, чи дійсно, чи ви таке говорите, бо це є антипод лагідності. Ну, наприклад, ти завжди, ніколи, постійно. От ці слова несуть безнадію. Людина не завжди поводиться добре чи погано. Варто замінити їх на слова часто чи час від часу. Так? Тобто уникайте фраз «ти завжди мене не слухаєш», «ти постійно мені перечиш», «ти ніколи не робиш те, що я тобі кажу». Так? Ну, бо це неправда, це брехня. І коли ми це робимо, ми хочемо підсилити наші слова, щоб бути переконливим. Насправді вони несуть руйнування. Ти мене дратуєш, ти мене дістав, ти догрався. Ми обираємо насправді самі, дратуватись чи ні. Да, це наша відповідальність. А ці слова несуть загрозу для дитини. Я втомився від тебе. Ну, якщо ви втомились, то про це не потрібно говорити, а піти там випити кави чи піти провітритись. Да? Не потрібно дитині показувати, що ви втомилися від неї. Це теж несе загрозу. Ти безнадійний. Да. Ці слова, вони насправді руйнують, да, знищують віру дитини, бо ніхто у світі не є безнадійним. Пам'ятаєте, навіть той розбійник, який висів на хресті, в кінці свого життя, коли він покаявся, він не став безнадійним. Насправді він пішов в рай, да, з Христом. Немає людини безнадійної в цьому світі. Чекаю з нетерпінням, коли ти вже підеш з мого дому. Отакі слова, жорстокі слова, які показують брак вашої любові, образи. Обережно впадеш, розіб'єшся, поранишся. Чого ти не можеш просто сидіти спокійно? Да, отакі якісь слова, знаєте, це знову таки реакційний спосіб виховання і прогнозування якихось невдач. Коли дитині буде 40, вона буде сидіти спокійно. Да? А зараз їй час досліджувати світ і випробовувати все. Тому краще сказати, будь обережним, я переживаю за тебе, ніж прогнозувати, що вона обов'язково розіб'є щось, пораниться, впаде і так далі. Будь обережним.
Припини плакати. Да, ці слова забороняють виявляти емоції насправді. Вони жорстокі і нечутливі. Коли вам боляче, ви потребуєте втіхи, а не заборони. Да, часто говорять, от, припини плакати, ти хлопчик, хлопці не плачуть. Ну, хто вам сказав, що хлопці не мають плакати? Це абсолютно нормально. Коли вона плаче, мама має сказати, я тобі співчуваю, давай побудемо разом, давай я поплачу з тобою. Мої діти настільки звикли до цієї фрази, що коли їм боляче, вони мені самі кажуть, ну що ти мені скажеш? Ти мені співчуваєш? Кажу, так, я тобі дуже співчуваю. Бо це не просто. Тому оці 7 фраз, я дуже раджу їх викинути взагалі з лексикону, навіть аналізувати щодня, чи ви їх говорите, чи ні, і з Божою допомогою перестаньте говорити, замініть їх більше на конструктивні слова. І ось є 42 позитивні фрази для дитини, теж для вас є такий ресурс. Якщо ви бачите, що ви більш, ну, бо знаєте, те, як нас виховували, воно на нас впливає. То, як ми виховуємо. Можливо, для нас це не було так болюче, да, ці фрази, але вони є неправильні. І тому треба навчатися говорити про, ну, якісь конструктивні фрази. Наприклад, я вдячний Богу за тебе, да, я тобою пишаюсь, ти дуже хороша, хороший, я така рада, що ти в нашій сім'ї, я ціную тебе, а твоя думка для мене важлива, я слухаю тебе, я хочу слухати тебе, розкажи мені більше. Ти така гарна зовнішньо і внутрішньо. Да? Такі компліменти навіть, що хай сім'я буде якраз атмосферою, таким місцем, де діти ростуть в впевненості, а не навпаки. Мені подобається, як ти розповідаєш історії, граєш на фортепіано, читаєш, готуєш, підбадьорення. Да? Я приймаю тебе такою, якою ти є. Мені дуже подобається твоя креативність, ти маєш чудовий вигляд, ти ставиш прекрасне запитання і так далі. Тобто оточіть дітей позитивними якимись моментами, вчіть їх лагідності на власному прикладі. Коли щось дитина робить добре, підкреслюйте це, що ви це помічаєте. І підкреслюйте будь-які хороші риси вашій дитині, тому що це буде найкращим, знаєте, навчальним моментом. Ну і вірш Слово Боже, така розмальовка, у нас ілюстратор зробив. Нехай ваша доброта стане відома усім, бо Господь вже близько. Да? Доброта, це лагідність, це те саме слово, як і доброта. Тому моє прохання для всіх батьків і нагадування для себе: уникайте слів, які будуть руйнувати ваших дітей. Хай ваша лагідність проявляється в вашій мові і в вашій стриманості. Та? Лагідність, вона трошки більш, теж пов'язана з самоконтролем, стриманості сили. Та? Тому що ми завжди, як батьки, ми маємо силу, ми можемо нависнути над дитиною і заставити її зробити те, що ми хочемо.
Але мене завжди зупиняє приклад одної сім'ї, яку я спостерігала багато років. Батьки були дуже такими, знаєте, строгими і забороняли дітям дивитися там фільми, які дивились оточуючі люди. Ну, це як два приклади. Одна сім'я забороняла. Так? Ну, наприклад, там вийшов фільм там, «Гаррі Поттер» чи ще якісь такі, знаєте, і всі в класі їх дивились, а ці діти не дивились. А їх було чи п'ятеро, чи шестеро. І, ну, вони мусили слухатись. Слухались, не дивились, потім виросли, переїхали в власне житло, там, коли вже в 19-20 років. І перший рік самостійного життя вони витратили на те, що передивились всі ті фільми, які їм забороняли. Друга сім'я, коли виходили ці фільми, вирішила дозволити дітям, але дивилася разом з ними. І мала можливості пояснювати якісь речі, задавати питання, обговорювати. У цих дітей не було проблем з цим фільмом. І коли вони виросли, вони не передивлювалися його самі. І я думаю, що батьки зробили правильний вибір, бо вони пішли з дітьми туди, де діти хотіли, да, і пояснили, могли впливати. Могли впливати своїм світоглядом на дитину, коли вона дивилася той бажаний, жаданий Гаррі Поттер. Да, там. Тому у нас є вибір, насправді, або бути строгими і забороняти якісь речі, або проявляти лагідність і доброту, але бути з дитиною в процесі. Це дуже важливо. Тому моє побажання для кожного з нас рости в лагідності, бути тим бойовим конем, який повністю підкорений волі свого господаря.
Ліна, дуже дякую за вашу працю. Я думаю, що ми зараз коротко підсумуємо взагалі всю цю працю, яка описана в вашій книзі. І для мене, якщо би я робив такий підсумок, висновок, то все побудовано на плодах Святого Духа. І оці плоди, які ми тут з'ясовували, як воно працює, от дійсно працює в комплексі, це створює особливу атмосферу в сім'ї, особливу атмосферу в стосунках з дітьми, яка в результаті виливається в дуже бажані для кожного батька і матері результати. Тобто народжується і формується єдність, взаєморозуміння. І коли діти виростають, коли вони йдуть з дому, коли вони створюють свої сім'ї, ці зв'язки ніяк не перериваються, батьки далі продовжують комунікацію з такими батьками, вони шукають якнайменшу нагоду бути в них в гостях. Я це говорю, зрештою, <laughs> зі свого прикладу, бо бачу, як це працює, і це приносить величезну радість батькам, дітям, всім, тому що та атмосфера, яка була створена, є бажаною, і діти, і батьки прагнуть в ній бути, ну, тому що це є людська потреба.
Угу.
І в тій всій людській потреби, очевидно, ми потребуємо Бога, хто дарує, хто дає цю атмосферу, хто є присутній, хто її наповнює, хто її веде через Духа Святого, наповнює нас дійсно мудрістю. І дякую за ті всі розважання, тому що, як я говорив, в своїх працях ми окреслюємо такі напрямки виховання, але дійсно атмосфера, в яких ті напрямки виховання реалізуються, є просто невід'ємною, надзвичайно важливою. Тому я щиро вдячний за ту працю, служіння. Я думаю, якщо є якісь, я думаю, що ви розділяєте ті мої висновки, якщо є якісь ще додаткові, то прошу.
Да, звісно, я думаю теж, що, знаєте, плоди Духа Святого, вони пов'язані напряму з Христом. Да? Без нього ми їх не можемо проявляти. Бо, пам'ятаєте вірш Слова Божого Івана 15:5, «Я є лоза, а ви галузя. Той, хто перебуває в мені, а я в ньому, дає врожай багатий. А без мене ви не можете нічого вдіяти». Да? Тобто я собі уявляю, я коли писала цей розділ, теж сиділа під виноградником і от дивилася на той виноградник. Да? Насправді галузка може принести плід тільки якщо вона зв'язана з лозою. Да? І було багато галузок без плодів. І ви знаєте, що до моменту, коли вже зав'язався плід, їх обрізають, щоб всі соки лоза пустила не на галузя, яке просто там собі росте, а саме на плід. І тому ми маємо розуміти, що тільки якщо ми зв'язані з Христом, тільки якщо ми з нього беремо сили, ми можемо мати плід. Плід Духа Святого, плоди щоденні в процесі виховання. Виховання – це просто одна із сфер нашого життя, де ми можемо їх проявляти. Да? Тому Христос і зв'язок батька з Христом, мами з Христом такий важливий, тому що без нього це зробити неможливо. Ви знаєте, наостанок я хочу привести ще один приклад із Слова Божого, який є для нас застереженням. Це Давид. Да? Бо він виховував своїх дітей стилем ігнорування, ігнор проблем. Та? Він закривав очі, та якось, напевно, розійдеться, розсосеться, саме вирішиться. І це привело до дуже негативних наслідків. Пам'ятаєте, у нього був син Амнон і Тамара. Да? 1 Самуїла 13. Пам'ятаєте, що в ситуації, коли Амнон повів себе неправильно, він збезчестив свою сестру, а <clears throat> Амнон був самий старший і найулюбленіший син Давида, цар розлютився, але нічого не зробив для того, щоб захистити свою доньку і відновити справедливість. По закону він знав, що потрібно було зробити. Він не просто не покарав Амнона, Йому було байдуже, от в мене питання, чому? Я думаю, що він настільки любив свого сина, що ця любов, вона засліпила його очі і викривила реальність. Та за Тамару відомстився його брат Авесалом, убивши Амнона. Чому він це зробив? Саме через нерішучість Давида, саме через його фаворитизм. Да? Інший брат підняв руку на Амнона. І ситуація стає ще страшнішою, коли Авесалом відбирає у Давида його владу, його гарем і збезчещує його повністю перед всім Ізраїлем. Він показує, що Давид як імпотент, да, він нічого не може зробити. Всі його жінки, наложниці стали Амноном. Да. І Давид в кінці життя дійсно став як дуже безсилий цар, якому навіть шукали жінку, щоб йому зігрівала ноги. Внаслідок боротьби Авесалома теж було вбито. І Давид гірко оплакує кінець сина. І на трон зійшов Соломон. <clears throat> Самий слабший серед них, да? Але саме Божа воля була в тому, щоб Соломон був на троні. І от ми бачимо Давида і його нерішучість. До чого це привело? Це привело до вбивства двох його синів і збезчещення його дочки. І от моя молитва і прохання за кожних батьків, які це слухають, давайте не будемо байдужими з одної сторони, байдужими до своїх дітей, і з іншої сторони, давайте боротися з фаворитизмом. Ми знаємо, Боже, що фаворитизм ніколи не приведе до хороших результатів. Хай не буде в наших сім'ях любимчиків. Хай ми любимо всіх дітей однаково і будемо робити волю Божу відповідно них. Тому що, от як ми бачимо на прикладі Давида, серце якого завжди прагнуло до Господа, він зробив багато помилок в вихованні своїх дітей. Ми як батьки, ми потребуємо Божих настанов щодня. Інакше наше серце нас може обманути. Да? Діти теж потребують настанов, вони їм необхідні щодня. Якщо ми не будемо давати їм настанов, то вони виростуть з світськими установками. Так? Амнон потребував настанови, Тамара потребувала настанови, Авесалом потребував настанови. І, на жаль, їхній батько їм не дав їх. І ми бачимо, до чого це привело. З іншої сторони, ми, як батьки, не знаємо, яка доля буде в наших дітей. Хтось може бути Соломоном, а хтось Амноном. І не нам це вирішувати. Ми тільки маємо бути вірними в процесі виховання наших дітей. <clears throat> Ну і по-третє, довіра Господу важлива.
Пам'ятаєте цю на латині фразу, вона мені дуже допомагає, «Ora et labora». Це означає «молись і працюй». А святий Августин, він казав так: працюй так, наче все залежить від тебе. Молись так, наче все залежить від Бога. І хай оця цитата буде нашою настановою в процесі виховання. Працюй, наставляй, оберігай, проявляй любов, вчи, наче все залежить в процесі виховання лише від тебе. Але молись про своїх дітей так, наче все залежить лише від Бога. Ну от на такому моменті хочу завершити цитатою Пола Тріппа. Виховання впирається в готовність присвятити своє життя частим, наперед продуманим повторенням. Бог покликав вас до терпеливої наполегливості, охочого неодноразового повторення того самого. Він хоче, щоб ви не поспішали, заспокоїлись і дозволили йому поступово звершувати через вас те, що лише йому одному до снаги. Він хоче, щоб ви вірили в те, що його задуми і його вибір часу завжди правильні.
Дякую, Еліна. Дякую. Ще раз нагадую глядачам працю Еліни. Купуйте, розважайте, аналізуйте. Ми в своїх думках і розважаннях, в своїх працях ми не претендуємо на правду в останній інстанції, але я вірю, що наші діалоги спонукають до розважання, до дискусії, і я знаю, що наші ефіри чимало людей використовують в таких спільнотах різних і в батьківських, подружніх. Наш попередній проект «Мій недосконалий шлюб», він поширюється в такому плані обговорення. Я сподіваюся, що той проект, який ми з Еліною дійсно зреалізували, і також дасть стимул і бажання обговорювати, шукати правильні рішення, діалогувати, ставати кращими батьками, ефективнішими батьками і просити Бога, щоб Бог нам у всьому тому допомагав. І мушу вам сказати, що Він буде допомагати, тому що Він такі бажання обов'язково благословляє через Духа Святого, дає нам мудрість, щоб ми ставали постійно кращими батьками. Еліно, ще раз дуже дякую. Так що до наступних зустрічей.
Слава Богу, дякую вам за запрошення.
Я знаю, що ви працюєте ще над іншими проектами, тобто життя, як дасть нам можливість, то будемо реалізовувати і інші завдання.
Щиро дякую вам за таку працю, за цю можливість записати відео по цій темі. Хай Господь благословить вас і всіх глядачів. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, поширювати ці відео, лайкати їх, тому що так працює YouTube. Та, потрібно навіть щось дуже хороше і корисне поширювати, інакше воно просто буде лежати там на поличці в шкафчику і все.